Вітаю! Час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події вівторка, 17 грудня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. В Івано-Франківську відкрили центр допомоги ветеранам та їх родинам.
В цьому прекрасному приміщенні зароджується хороша ініціатива.
Прикарпатські аграрії залучають до ведення господарства штучний інтелект.
Процентів 40 ми додали за рахунок технологій.
Як робити сирні коники, секретами поділилась майстриня з Брустурів.
І такий є коник. Все.
Про це та інше детальніше. Прикарпатські поліцейські викрили шахрайку, яка ошукала 14 сімей на 1 мільйон гривень. Жінка начебто надавала туристичні послуги, однак свої зобов'язання не виконувала. Деталі від правоохоронців.
Поліцейські Прикарпаття викрили шахрайку. Під час досудового розслідування слідчі встановили більш як десяток сімей потерпілих, які потрапили на гачок підприємиці. Під приводом надання туристичних послуг вона заволоділа їхніми коштами. Фігурантці слідчі вже повідомили про підозру. За процесуальне керівництво Івано-Франківської окружної прокуратури обвинувальний акт уже скеровано до суду. Слідчі з'ясували, що 40-річна мешканка Ямницької громади з 2018 по 2024 років здійснювала підприємницьку діяльність з надання туристичних послуг. Як агент з бронювання вона отримувала з клієнтів кошти за тури у різні країни, авіаквитки тощо. Однак свої зобов'язання жінка не виконувала, щоразу вигадуючи нові відмовки. Про те, що потрапили на гачок аферистів, деякі клієнти зрозуміли лише за кордоном. Відтак вони мусили самотужки повторно оплачувати тури, проживання в готелях тощо. Слідчі Тисменицького відділення поліції задокументували щонайменше 14 сімей потерпілих, яких ошукала підприємиця. Збитки щонайменше 1 мільйон гривень. Поліцейські провели обшук за місцем проживання фігурантки та її автомобілі. Вилучено комп'ютерну техніку та документацію, яка підтверджує протиправну діяльність жінки. Слідчі повідомили фігурантці вже про підозру за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених за частиною 1, частиною 2 статті 190. Йдеться про шахрайство, вчинене повторно. За частиною 1, 3 та 4 статті 358 йдеться про підроблення документів, печаток, штампів та бланків збут чи використання підроблених документів, печаток та штампів. Та частиною 1 та 2 статті 209 йдеться про легалізацію відмивання майна, одержаного злочинним шляхом, Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід зловмисниці, йдеться про особисте зобов'язання. Наразі досудове розслідування завершено. Обвинувальний акт у кримінальному провадженні скеровано до суду для розгляду по суті.
Для координації соціальної адаптації ветеранів в Івано-Франківській області в рамках проєкту «Ветеранський простір Прикарпаття» відкрили центр допомоги ветеранам та їх родинам.
Він працює в обласній державній адміністрації на першому поверсі. Облаштували приміщення на кошти з обласного бюджету та іноземні гранти.
Ветеранський хаб – це місце, де захисник та його родина зможуть отримати чимало послуг. Тут обладнано зал для обслуговування клієнтів, куточок для дітей, адміністративну частину, конференц-зал. Новий ветеранський центр має окремий вхід, доступний для людей з інвалідністю. Його фахівці сприятимуть розкриттю потенціалу демобілізованих військовослужбовців, надаватимуть юридичну, соціальну, фінансову допомогу і, найголовніше, психологічну. До цього долучився Івано-Франківський національний медичний університет.
Медичний університет давно долучився до створення центру ментального здоров'я. Наш центр вже функціонує і, безумовно, коли створюється хаб для ветеранів, ми не можемо бути осторонь. В цьому центрі будуть надавати допомогу не тільки спеціалісти міської громади, але й спеціалісти медичного університету. Більше того, ми дуже хочемо долучити наших студентів, щоб в них розвивалося відчуття не тільки емпатії, але й відчуття дотику до тих людей, які приносять нам перемогу, дотику до тих людей, які зараз потребують найбільшої ментальної підтримки.
Ветеранський простір було облаштовано за кошти обласного бюджету, гранту від США, додаткове фінансування отримали з Канади. Усе це в рамках спільного проекту Генерального консульства Республіки Польща у Львові та Івано-Франківської обласної військової адміністрації.
Польська допомога – це багаторічна програма співпраці з розвитку, і Україна була однією з пріоритетних країн. А з початку повномасштабного вторгнення Росії то стала головною країною в цій програмі. Розкриття потенціалу ветеранів – це є найбільший виклик в Україні, і даний хаб буде одним з найдієвіших методів допомоги ветеранам.
Програма Polish Aid є ініціативою міжнародної допомоги, координованою Міністерством закордонних справ Республіки Польща. Її мета – підтримати країни, що розвиваються, а особливо Україну в умовах великої війни в сферах демократії, економічного розвитку, освіти, гуманітарна підтримка тощо. Ветеранських хабів в області наразі є 6. Однак, аби охопити опікою усіх ветеранів, такої кількості замало, кажуть чиновники.
В цьому прекрасному приміщенні зароджується хороша ініціатива, чи продовжується хороша ініціатива, яка, я впевнений, однозначно має отримати свій відголос у кожній громаді нашої області. Бо тому що їхати з Верховини до Франківська – це вже є проблема, на яку треба потратити не одну годину часу і чи є сенс. Тому, звичайно, що перед головами громад, перед головами адміністрацій лежить велика відповідальність і велике навантаження. Вони повинні знайти спосіб, як такий простір мав би запрацювати у кожній частинці нашої області.
Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук зазначила, приміщення, яке сьогодні відкрили, це лише частина того простору, який має працювати на повну силу.
Тобто це тільки початок, перша частинка, але ми б хотіли, щоб вони вже почали ми працювати, надавати всі необхідні послуги, комунікувати з нашими ветеранами, реалізувати дуже багато нових проєктів для наших ветеранів. Тому ми даємо старт, а поволі будемо робити далі ремонти, шукати можливості розвивати і продовжувати такий ветеранський простір саме тут. Тому що кожен день до нас звертаються наші ветерани, захисники, родини наших героїв, дружини наших героїв. І питань є дуже багато. Власне, це буде такий простір, де ми зможемо комунікувати і вирішувати різні питання.
Також очільниця обласної військової адміністрації анонсувала створення мережі всеукраїнських центрів державної підтримки ветеранів та їх сімей «Ветеран Про».
Зустріч з українською діаспорою, обговорення важливих питань і майбутньої співпраці. Делегація з України відвідала Угорщину і поспілкувалась з національними меншинами. Зокрема, мовилося про підтримку наших краян, які через війну виїхали за кордон, і збереження українських традицій. Деталі в сюжеті.
Делегація з Івано-Франківщини протягом кількох днів відвідувала Угорщину. Тут наші краяни, зокрема, поспілкувалися з представниками нашої діаспори. Ще у 1998 році в Угорщині створили державне самоврядування українців. До слова, в цій країні проживає понад 200 тисяч українців. З початку повномасштабного вторгнення Росії їх намагаються ще більше підтримувати, каже голова державного самоврядування українців в Угорщині Євгенія Єдлічка.
До війни це були такі більш менші заходи. З повномасштабною війною, звичайно, ми постійно підтримуємо ЗСУ, і ми намагаємося винести більше на вулиці наш, ну, українську культуру. Це флешмоби, це різні мітинги вже на вулицях Будапешту, бо якщо це буде камерно, про нас не будуть знати. Угорський уряд дуже багато допомагає, але більше в гуманітарних напрямках, ми знаємо. А українцям Угорщини вони виділяють такий самий бюджет, як і іншим 13 меншинам Угорщини. І повністю ми є на державному рівні, повністю на утриманні угорського уряду держави.
Євгенія в Угорщині проживає 20 років. Каже, як тільки приїхала сюди навчатися, відразу зрозуміла, їй бракує спілкування з українцями, бракує рідної мови. Тому вирішила, буде робити все, щоб наша діаспора не лише існувала, а й розвивалася. І щоб наші люди підтримували один одного.
Я вийшла на державне самоврядування Бо мені не вистачало спілкування з українцями, і я так почалась моя історія з державним самоврядуванням. Я почала танцювати в ансамблі.
Загалом поїздка до Угорщини мала на меті показати, як в цій країні живуть національні меншини, зокрема українці. Наші краяни відвідали музеї, бібліотеки і школу – все українське. А ще разом з угорцями поклали квіти до пам'ятника жертвам Голодомору. До слова, парламент Угорщини у 2001 році визнав Голодомор геноцидом українського народу.
Всеукраїнський аграрний семінар відбувся на Прикарпатті. Представники цієї галузі з різних регіонів країни зустрічалися на Коломийщині. Говорили про овочівництво та, зокрема, як штучний інтелект допомагає вести господарство. Окрім самих аграріїв, захід об'єднав і виробників спецтехніки.
Чи не найбільше обговорень на всеукраїнському аграрному семінарі, що відбувся на Коломийщині, про цибулю. Тутешньому господарству організатору заходу цьогоріч вдалося виростити 25 гібридів цибулі. Аграрії задоволені її якістю, кажуть, це результат впровадження прогресивних технологій.
Цього року ми впровадили на цибулю капельне зрошення, також штучний інтелект по обробці. Йдеться про те, щоб засоби захисту рослин попадали тільки на бур'ян, оберігали цибулю.
Новітній підхід збільшив кількість врожаю, продовжують аграрії.
Порівняно з минулим роком десь процентів 40 ми додали за рахунок технологій.
Овочівництво – це величезне об'єднання фахівців та техніки, кажуть фермери, починаючи від постачальників насіння, спеціалістів з посіву, обробітку, збирання, закінчуючи фасуванням та зберіганням. Саме таких спеціалістів об'єднав агросемінар на Коломийщині. І для кожного із них це можливість обмінятися досвідом, а отже вдосконалитись, кажуть учасники семінару. Ігор Сольський, представник фірми-постачальниці насіння, розповідає, для них важливо бачити результат співпраці з аграріями.
Дуже мене вражило те, що зараз я побачив, яке господарство в цілому, які ангари, яка техніка, як вони досягли цих здобутків останні роки, воно вражає.
Олег Романюк, керівник фірми агротехніки, каже, теж дуже пишається результатом взаємодії.
З агрофірмою «Прометей» у нас співпраця почалася з 2019 року. Тобто це були перші поставки техніки для цибулі, для посадки розсади на полі і також складського обладнання для приймання овочів тої самої картоплі, моркви, цибулі, буряка з поля і фасування вже її в сітки.
Пишається прогресивністю прикарпатських аграріїв і директорка департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Алла Хамчин. Але продовжує, є куди рости.
Овочівництво на Прикарпатті розвивається, будемо так казати, непогано, але по великому рахунку потенціал у нас більший, чим те, що ми маємо на сьогоднішній день. Підприємства потребують таких зустрічей для того, щоб обмінюватись досвідом. Кожен має свої сильні і слабкі сторони.
Семінар на Коломийщині відвідали представники великих фермерських господарств та малого бізнесу з різних регіонів країни. Організатори кажуть, кожен із них точно здобув нові знання та досвід, який зможе впровадити у себе на підприємстві.
Перлини сакральної архітектури Гуцульщини Косівщина у Коломиї презентували книгу Ореста Смицюка. Це священник, краєзнавець, публіцист. У своїх книгах дослідник акцентує на мистецькій унікальності збережених та відтворених гуцульських храмів, іконостасів, декоративних деталей церковних інтер'єрів та на особливій ролі сакрального мистецтва у збереженні національної української ідентичності.
Орест Смицнюк – священник Української греко-католицької церкви. Та має ще один фах – він інженер-будівельник. Із благословення світлої пам'яті владики Миколая Сімкайла він розпочав досліджувати і описувати храми Прикарпаття, насамперед Гуцульщини.
Я об'їздив тоді понад 220 храмів тодішньої Коломийсько-Чернівецької єпархії, ну, з фотоапаратом фотографував і, крім того, описував зовнішній вигляд, внутрішній вигляд, іконостаси, бічні престоли, підкупольний простір, ну і додаткові приміщення, дзвіниці, каплиці, хресні дороги. Ну, навіть якщо гарна брама, от, огорожу, ну, словом, все те, що належить до мистецької цінності.
За 11 років такої діяльності отець Орест видав уже 5 книг. Нещодавно з друку масштабна праця «Сакральні перлини Гуцульщини», другий том «Косівщина». У виданні описано 36 храмів.
Два деканати греко-католицькі, Косівський і Березівський, і 15 церков православних Київського патріархату. Ну і Косівщина цікава. Перш за все, взагалі, Гуцульщина – це такий регіон дуже цікавий. Тут дерев'яна архітектура. Це характерно для... Це гуцульська школа. Аналогів немає в світі. Тобто то зберегти треба. В чому особливість, власне, цієї роботи? Знаєте, діди нам, прадіди будували церкву, і наші внуки будуть туди ходити. От, і треба передати це. Ми цікаві для світу стали. Це самобутня культура, самобутня архітектура наша, особлива різьба, стіни, зруб, <clears throat> бані такі дуже цікаві, гонти. Тобто це все треба зберегти і, знаєте, зафіксувати. Якщо можна, то, ну, в електронному на різних носіях.
Підтримує дослідницьку працю Ореста Смицнюка родина професора, доктора філософських наук Дмитра Звінчука. Він наголошує, у час війни українці почали більше вивчати свою культуру і досліджувати її витоки.
Зросла зацікавленість Гуцульщиною, особливо Гуцульщиною. І та праця, яку отець Орест почав ще років 8-9 тому, започаткувавши такі видання, сакрального мистецтва Гуцульщини призвела до того, що сьогодні велика цікавість до цього видання. Адже Гуцульщина – це не тільки різьба по дереву, це не тільки робота з металом, це не тільки прекрасна вишивка, а це ще й величні храми на Гуцульщині, які потребують, щоб їх зберегли, щоб їх залишили в їх первозданній красі, бо це символ, село що починається? Починається з церкви. І величезну на себе взяв роботу, і тільки ота віра у те, що він робить, дала можливість отцю Оресту зробити ось такі прекрасні два видання.
Свої напрацювання Орест Смицнюк презентував уже в Косові, Космачі, Яблунові. Після Коломиї видання презентують у Львові. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Як робити сирні коники? Секретами поділилась майстриня з Брусторів, заслужена художниця України Марія Петрів. Майстер-клас відбувся у музеї писанкового розпису в Коломиї. До слова, цьогоріч гуцульська сирна пластика увійшла до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України.
Я з Брусторів, там у нас столиця сирних коників. І там ми виготовляємо такі сири, тримаємо маржину, корови, вівці. І так лягаємо сир, це все натуральне. Лягаємо сир, шлуночок молодого теляти. І так зо 2-3 ложки на відро молока і виходить такий сир. Але це треба, щоб він, бачите, такі дірочки мав, щоб він робилися з нього коники. І то з такого сира в таку гарячу воду кладемо у гарячу воду, і він так, як пластилін, робиться.
Майстер-класи із виготовлення сирних коників – звична справа для заслуженої художниці України Марії Петрів.
Роблю таку гульку, потім лапки, потім на голову розтягую вушка, такі вушка, так. І потім задні лапки і хвостик. І потім отаку гриву можу нарубати до пишності, і тут кладу сіль. Кладу сіль отакого коника, щоб він це закріпляв. Закріпиться, потім такий мотузок і буду в'язати упріж на ньому. Упрягати буду його, такого. Тут ще сідло можу покласти таке, а можна і вершника такого покласти, якщо хочете. І такий є коник. Все.
Цього разу майстриня ділиться секретами гуцульської сирної пластики із школярами, які приїхали на екскурсію в Коломию з Малехівської гімназії Львівської міської ради.
Вперше спробувала це зробити. Дуже цікаво це робити.
Я дізналася про нову культуру, про різні враження. Я зробив таке коло, але я його зразу з'їв. Я не стримався.
Мені сподобалось робити коники, бо вони дуже бо самий сир як пластилін і дуже, дуже приємно до рук.
Я вже бачила в інтернеті про таке, але перший раз ліплю це. Мені сподобалось, це такий як пластилін, він дуже приємний на дотик.
Сирні коники – візитівка села Брустури, що на Косівщині. Зараз там є 60 майстринь. Марія Петрів – одна із найзнаніших.
Я навчилася свої нанашки, як нас кажуть, хресна мати. То чоловіка нанашка. І я вийшла заміж у 20 років, то вже 36 років, 37 я вже роблю такі коники. Спершу маленькі такі робила, а потім вже почала і вершники, бо то лише нанашка ця робила на ціле село, ці великі. Менші робили жінки, в кого корова, колачики, коники тако ходили, так як отпуск є, так свято, тако вони, ну, на ці ми пару рублів заробили собі на хліб. Бо що, все не годні молоко поїсти, та й сир. А так зробі, і це дуже діти, так як тепер люблять чіпси, сухарики, так колись оці коники.
Традиція гуцульської сирної пластики у Брустурах передається з покоління в покоління. Там навіть працює спеціальний гурток при школі. 14-річна Христина – донька Марії Петрів. Каже, змалечку допомагає мамі ліпити коників.
Допомагала ліпити, там спочатку колачики, потім мамі допомагала косички, мотузки, а тепер я допомагаю мамі великі коники робити, розмальовувала його харчовими фарбами.
У господарстві Марії Петрів 3 корови. Майже все молоко йде на виготовлення сирних коників. Майстриня ділиться, попит є цілий рік.
Ми більше перед Великоднем робимо і святимо в кошиках. Хто меншого, а хто хоче такого розписаного, розписуємо бурячок і таке, як зелена травичка. Бачите, тут, що у травиці ходить, зелене і червоне, сонечко називається. Торти робимо всякі, хто хоче, на день народження. Тут пишемо рік, чи 50 років, чи 10 років. Для дітей що ж діточе, для старших такі коники, розочки, там усякі торбинки на щастя. Це на шпачку тако берете і з'їдаєте. Це на фуршет. А на тарілки нарізаємо сир і зверху по 4, по 5 коників.
В останні роки, в останній час ми бачимо, що ця традиція настільки розвивається, активно живе і на різні свята створюють цілі композиції. Це і на весілля, на хрестини, на дні народження. Так що ця традиція дуже актуальна, дуже популярна.
До слова, гуцульські сирні коники стали четвертим елементом у списку нематеріальної культурної спадщини України.
України, пов'язаним із Гуцульщиною. Це ще один крок до збереження унікальних традицій. Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua, слухайте на радіо Сяєво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре. Бережіть себе та світло в собі.